Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми пригадали про бюджет міста та служби озеленення. Розповідали про милування природою та правила екологічної поведінки. А сьогодні дізнаємось про найдивовижніші міста в світі. Уявляєте, є таке місто, в якому знаходиться тільки один будинок. Його назва Уітер, і знаходиться воно в США, Сполучених Штатах Америки, в штаті Аляска. В цьому 14-поверховому будинку знаходяться не тільки квартири, але й магазини, пошта, церква, лікарня, школа і поліцейська дільниця. Влітку сонце тут світить 22 години на добу, і життя б'є ключем, а взимку випадає до 6 метрів снігу. Ось таке містечко, в якому всі доводяться один одному сусідами. Ордос в Китаї – величезне місто-привид. Його побудували, бо думали, що тут житиме мільйон людей. Але люди займають лише 2% його площі. Сьогодні вулички містечка рясніють напівзруйнованими і недобудованими будівлями. Міякедзіма, Японія – місто, в якому завжди потрібно носити з собою протигаз. В центрі цього японського острівного міста знаходиться діючий вулкан Ояма, і його складно назвати спокійним через масштабне виверження, яке відбулося 17 років тому. Жителі острова евакуювалися. Через 4 роки їм дозволили повернутися, а вихід отруйних газів з кратера не припинився. Тому остров'яни завжди носять з собою протигази. Існує місто з одним жителем Монові, США. Його мешканка Ейсі Ейлер має 84 роки. Містечко вона покидати не збирається і щорічно платить податки для наповнення його бюджету. Елсі володіє придорожнім кафе і бібліотекою. Вона сама собі листоноша, скарбник та мер.
Завжди людей вабили незвідані далекі землі. Наслідки першої навколосвітньої подорожі є те, що було доведено, що Земля має кулясту форму, а також підтверджено єдність Світового океану. Першу навколишню подорож здійснив португальський мореплавець Фернан Магеллан. В сучасному світі можна подорожувати автостопом, на велосипеді, на автомобілі, на веслових човнах. Зараз дуже багато туристичних агентств, які допоможуть у здійсненні подорожів. Українець Артемій Сурін уперше в історії країни здійснив навколосвітню подорож. Побував на всіх континентах, жодного разу не вдавшись до авіаперельоту. Малята, розкажіть, в яких містах та країнах ви встигли побувати? Поміркуйте, а чим же могло б привабити туристів наше місто? До зустрічі!